Усім привіт! У мене сьогодні для вас дуже цікава новинка, і я не знаю, коли ви дивитесь цю розпаковку, а знімається вона, щоб ви розуміли, 8 листопада. Тобто я вже зарані знав про цей смартфон, коли його ще ніде не було, ні на AliExpress, ніяких даних не було, але мені вже його доставили для того, щоб я зняв на нього огляд. Тож це Oukitel WP19 Pro, і я до сих пір не маю уявлення, як він виглядає і які там характеристики, тож давайте не будемо затягувати. Розпаковуємо. Ну, скажімо так, коробка взагалі не здивувала, <laughs> звичайна окітелівська коробка. Мені цікаво подивитись, на якому залізі взагалі працює цей смартфон, тому що я цього до сих пір не знаю. Так, перше, що я бачу, процесор MT6789, і я вже не пам'ятаю цю абревіатуру, не пам'ятаю, що це за процесор, але зараз швиденько загуглю. Загуглив. Коротше кажучи, це пишуть, що Helio G99. Ось так. Тут 12 ГБ оперативки, 256 ГБ постійної пам'яті і батарейка на 22 тисячі мАч. Тобто, по суті, як я бачу, помінялось мало що в цілому. Але, можливо, помінялося щось ще цікавого по дизайну. Так, комплектація. Ну, стандартна окітелівська, зарядка, скріпка, інструкція і блок. Наскільки у нас блочок? Де у нас інформація? Так, як і було, 33 Вт. 66, бачите, не захотіли сюди робити. Ну і сам смартфон. А, так він глобально не змінився по дизайну. Ось така от цеглинка в моїх руках — це WP19 Pro. Як ви бачите, дизайн задньої панелі у нас трошки інший, точніше самої вставки, тому що панель така ж сама під шкіру залишилась, дизайн такий під шкіру. Динамік на своєму місці, кріплення для шнурка, все це присутнє. Ось так. Цікаво, чи краще стала знімати камера. Так, по дизайну це той же самий смартфон, все зрозуміло. Давайте подивимось, що ще цікаво тут є. NFC, звичайно, є, Android уже 13, тому що в звичайному WP19 там 12 Android. І тут 6,78 дюймів екран, величезний. А, до речі, цікаво, частота оновлення яка тут, тому що в звичайному WP19 було 90 Гц. Можливо, тут ще й 120 буде. Зараз все з вами подивимося. Знімаємо акуратно плівочку і будемо його запускати. Так, запустили ми WP19 Pro. Давайте подивимось все-таки 90 чи 120 Гц у нас екран. Так, заходимо. Бачите, як знав, 120 Гц можна поставити. Тепер у нас тут повноцінний сучасний IPS-екран на 120 Гц. Круто. Давайте подивимось камеру. Камера у нас 64 мегапікселі. Поки що не знаю, чи це той самий модуль, що в WP19, чи інший модуль. Поки що не зрозуміло. Зараз щось сфоткаю. Але мені здається, що воно плюс-мінус має бути те ж саме, що і в звичайному WP19.
Ну, коротше кажучи, на повному огляді я вам це все покажу. Тож обов'язково підпишіться на основний канал, де в нас і відбуваються повні огляди. Що по режимам? Режим відео, режим портрет. Так, давайте відео подивимось. В 2К може знімати, стабілізація є. О, дивіться, стабілізація. 2К відео. Стабілізація, якщо і є, то не надто крута, мені здається. Але щось та стабілізує. Будемо дивитись. Інфрачервона зйомка, тобто нічна зйомка також у нас залишилась, бачите? Можна вмикати, вимикати цю підсвітку. Або поставити її автоматично. Режим HDR також бачу є. Режим мікро. Це у нас макрозйомка, окрема камера також є. І додаткові режими. Про режим, нічний режим і режим довгої витримки. Звичайно, що основна фішка цього смартфону буде полягати якраз таки в автономності. Тому що 22 тисячі мАч – це, до речі, зараз не рекорд. Хто дивиться це відео вже в листопаді, в кінці чи в грудні, то ви знаєте, що вже Танк 3 з'явився. Ось, а це не рекорд. Але 22 тисячі – це досить багато, як на мене. Налаштування у нас також, по-моєму, змінились. Менюшка в 19-му звичайному була не така. Звичайно ж, у нас є розширення пам'яті оперативної. Не знаю, навіщо це таким смартфоном, в яких 12 ГБ оперативки, ну але хай буде. Ось так. Коротше кажучи, вони оновили. А, до речі, дивіться, що пише про батарейку. 9800 мАч. Це вони, напевно, з WP21 таке відчуття, що поставили сюди прошивку, і він показує те, що на WP21. Може бути і таке. По першим відчуттям я вам скажу так, цей смартфон дійсно нічим фактично по відчуттях не відрізняється від звичайного WP19. Звичайно, поміняли трошки дизайн задньої панелі. В 19-му у нас, до речі, вставочка оця була срібляста, а не чорна. Ну а тут вона чорна, ну і сам дизайн, як бачите, такий цікавий зробили там, де камери блок. І все. А так, по суті, той же самий WP19, просто трошки підкоригували його під 13 рік. Оце так, якщо коротко сказати про цей смартфон. Ну, як він працює на практиці і наскільки він автономний з цим процесором, тому що ж я нагадую, що в WP19 був інший процесор. Тож про це все на основному каналі, підпишіться на нього і чекайте повного огляду. Бувайте!